З усього почутого сьогодні на прес-конференції керівників управління у справах сім'ї та молоді, чи не найбільшу цікавість викликала інформація про можливості надання кредитів молодим сім'ям на будівництво житла. На жаль, інформація про те, що для Рівненщини виділена сума для кредитування у триста тисяч гривень, виявилась передчасною.
Власне кажучи, поки що цих коштів немає.
Тож численним відвідувачам, які звертаються цими днями в управління саме з метою одержання обіцяного кредиту, залишається вдовольнитись такою інформацією.
Ми, як ті ходаки, знаєте, в міністерство їздимо, теж просимо, кажемо, що давайте, давайте, бо у нас вже сотні звернень. От, то от позиція Києва досить чітка. Ця позиція, яку висловив більш, ну, скажімо, чітко мер міста. От Чайка нещодавно давав інтерв'ю, у нього сказав, от на слідуючий рік я рівнянам кажу, що в мене в бюджеті будуть закладені, в моєму бюджеті, в міському бюджеті будуть закладені цільові кошти на кредитування молодим сім'ям. Так от міністерство наше, яке, власне кажучи, опікується цим питанням, те ж саме говорить. Оскільки вона в вашому бюджеті ці кошти не закладені, то ви хочете тільки брати, не даючи на місцевому рівні нічого. То було би добре, якби ви в себе зробили по, перші кроки, тобто побачити активність і на місцевому рівні, а вже потім просити кошти в Києва.
А тим часом понад двадцять тисяч молодих сімей Рівненщини не мають власного житла.